У Мерседес врізається Белаз, з мерсу вискакує розлючений браток, біжить до Белазу, стрибає на підніжку, рвучко відкриває двері, а там сидить паруб'яга величезних розмірів. Ну, браток думає, що треба все-таки щонебудь зробити, і каже: «Мужик, у тебе ключ на 16 є?» А чоловік йому: «Ні, я до 32 пальцями закручую». Ти майбутня медсестра? Лікар. Ого, я би зайшов на огляд до такого лікаря. Я сказала лікар, а не ветеринар. Копаю город, дивлюся, металева гривня, кладу в кишеню, копаю далі, знову гривня, і так 10 разів підряд. Невже скарб? Фігушки, кишеня дірява. Забудь все, чому тебе вчили в інституті, це тобі не знадобиться. Я не вчився в інституті. Тоді ви нам не підходите, нам потрібні люди тільки з вищою освітою. Дивись, я знайшов $10. Молодець. Дурню, навіщо ти їх викинув? Фальшиві. З чого ти взяв? Ти колись бачив $10 з двома нулями? Літак здійснює посадку в аеропорту. Пілот тисне на гальмо як тільки може. Зрештою, за метр від кінця смуги літак зупиняється. Пілот, витираючи піт з чола: «Ух, це найкоротша смуга, на яку я сідав». Другий пілот дивиться у праве вікно, потім у ліве, а потім каже: «Мало того, ці ідіоти зробили її за 3 кілометри завширшки». У готелі жінці всю ніч не дає спати хропіння в сусідньому номері. Вона б'є в стіну, але марно. Вранці пані стукає в сусідній номер і каже чоловікові: «Ви що, не чули, як я вам стукала вночі?» «Чути чув, але ж вже вибачте, що не прийшов. Втомився я дуже». Послала свого за картоплею, а його збила машина. Жах! І що ти тепер будеш робити? Не знаю. Рис, напевно. Ось і закінчилось дитинство, подумав Іван, коли пенсію принесли не тільки мамі, а ще й йому. Терапевт, у вас високий тиск. Вам потрібно відмовитися від коньяку і кави. Зрозумів. Переходжу на горілку і томатний сік. Молодий адвокат приходить до свого батька, старого адвоката, і радісно каже: «Батько, я виграв справу, яку ти вів 20 років». Батько йому відповідає: «Дурень ти, синку! Завдяки цій справі я годував вас 20 років». В ресторані відвідувач робить замовлення. Ми не їмо яєць, м'яса, риби, птиці, глютену тощо. Що нам запропонуєте? Таксі. Мама-юрист вперше читає донечці казку про Попелюшку. Дівчинка, яку вразило перетворення гарбуза на золоту карету, запитує: «Мамо, а перетворення гарбуза на карету класифікується як дохід чи як збільшення вартості майна?»
Син пише матері з Африки. Дорога мамо, поки я був у відрядженні, Марійка народила мені сина. Каже, що народився він білим, але в неї не було молока, його кормила негритянка, і він почорнів. Дорогий синку, коли я тебе народила, у мене теж не було молока. Тебе кормила корова, але роги в тебе виросли тільки на 33-му році життя. Адвокат зустрічається з підзахисним, в'язнем. У мене для вас дві новини. Одна гарна, інша погана. З якої почати? З поганої. Аналіз плям крові на потерпілому показав, що це ваша кров. А яка тоді гарна? Всі показники крові, гемоглобін, холестерин, цукор в нормі. На жаль, я не можу пустити вас у казино, загородив вхід відвідувачу швейцар. На вас немає кроватки. Ну і що? Обурюється відвідувач. Погляньте, на тих людях немає навіть сорочок. Так, але вони виходять. Клієнт переглядає рахунки, виставлені адвокатом. Що це означає? Поради під час обідньої перерви. Невже не пам'ятаєте? Дивується адвокат. Я тоді вам порадив замовити рибне філе. Маразм – це коли чоловік сховав коньяк і не може знайти. Сарказм – коли жінка дивиться і сміється, тому що давно знайшла і випила. Пограбування банку. В грабіжника спадає з обличчя маска. Він питає у касира. Ти моє лице бачив? Так. Вистріл, труп. Ще хтось моє лице бачив? З глибини залу. Моя теща. Але зараз вона вдома. Інститут, п'ята пара. Всі студенти втомилися і просять викладача. Ну відпустіть, ми втомилися дуже. Ну добре, коли цей шматочок крейди закінчиться, тоді й додому підемо. Голос із задньої парти. Дайте я його зжеру. Чому ваша донька пише диктанти з помилками і з матюками? А що ви хочете? Дитина старається, робить помилки, нервує, матюкається. Вовочко, а чого це ти раптом заговорив матом? Мамо, я сьогодні у дворі допомагав лагодити дядькові Васі машину, і щоб не забути, я повторюю назви деталей. У пологовому будинку медсестра з двома немовлятами на руках звертається до молодого татуся. Вас не шокує те, що у вас народилося більше однієї дитини? Звісно, ні. Тоді тримайте цих двох, я зараз іще піднесу. Іду вулицею, настрій класний. Раптом підходять двоє поліцейських і кажуть: «Ходімо, будете свідком». І чорт мене смикнув ляпнути. Що, вирішили зареєструвати свої стосунки? Поліцейський запитав у засудженого до страти на електричному стільці, яке його останнє прохання, на що той відповів: «Потримайте мене за руку, мені так буде спокійніше». Стоять двоє біля винного магазину. Ну, дві візьмемо чи три? Вчора взяли три, а одна залишилась. Гаразд, візьмемо дві. Заходять до магазину і кажуть продавцеві: 4 пляшки горілки та 2 риски.
Працює бурова установка у Африці. Сидить мавпа на дереві і дивиться, як бурильник бурить. Бурильник відійшов в туалет, і тут мавпа на його місце встала і замість нього бурити почала. Начальник цю справу побачив і звільнив бурильника. Через півроку йому дзвонять з бурової. Іваничу, приходь назад до нас, нам бурильник потрібний. А навіщо? У вас же мавпа є. Мавпа вже майстром стала, нам знову бурильник потрібний. Лікарю, щось мені в боці коле. А хто ви за професією? Адвокат. Тоді це все через безкоштовні консультації. Як так? Вони завжди потім боком вилазять. Бабуся запитує внука, хто розбив вікно? Мама, але винен тато, бо він присів, коли тарілка летіла в його голову. На дикому заході старий ковбой приводить до лікаря молодого. Доктор, допоможіть моєму зятю. Вчора я прострелив йому ногу. Як же ви наважилися стріляти у свого зятя? Коли я стріляв у нього, він ще не погоджувався бути моїм зятем. Викладач викладачеві, але й студенти мені попалися тупі. Пояснюю теорему, не розуміють. Пояснюю вдруге, не розуміють. Втретє пояснюю, сам вже зрозумів, а вони не розуміють. Де ви би порадили нам розташувати намети? Питають туристи місцевого жителя. Внизу, на лугу. Там вже стоїть з десяток наметів. А якісь розваги в вашій місцевості є? Так, раз в неділю я випускаю на луг свого бичка. Вовочко, ти вже знаєш абетку? Звісно, знаю. Тоді скажи мені, будь ласка, яка буква йде після А? Усі інші букви. Ходив на зустріч однокласників. 30 років не бачилися. 3 години пили і ржали, згадували. Клас! Потім виявилося, що вони взагалі з іншої школи. Приїхав Вовочка з батьком у ліс. Сидять, смажать сосиски, розмовляють. Тату, я хочу в туалет. Не соромся, ми в лісі. Роби це де хочеш, і нічого тобі за це не буде. Через деякий час Вовочка повертається. Ну, де ти це зробив? У машині, там комарів немає. Альо, кумцю, що робите? Та от жую-жую, ані смаку, ні запаху. Невже вірус? Нє, помідор за тебе. Мужик приїхав на дикий захід пополювати на бізонів, найняв собі індійця-провідника. Йдуть вони по пустелі, бізонів нема. Раптом індіанець припадає вухом до землі, потім встає і говорить: тут нещодавно пробігали бізони. Мужик здивовано: звідки ти знаєш? Усе вухо в лайні, ще й тепле.
Хлопець вступає до медичного інституту на відділення гінекологія. Його запитують: "Ваш прадід гінекологом був, дід, батько. Це що, династія?" "Ні, блін, надивитися не можемо." Це ж треба прийти додому п'яною і на фразу чоловіка "дихни" відповісти: "Тобі що, повітря без мене не вистачає?" Ви виходите на наступній зупинці? Ні. Тоді давайте мінятися. Давайте. А що у вас є? Три фрази, що спричиняють паніку. Перша: це буде не боляче. Друга: я маю серйозно з тобою поговорити. І третя: неправильний логін чи пароль. Чоловік, п'яний як чіп, приходить додому о 3-й ночі. Його зустрічає дружина з качалкою в руці. "Ти знаєш, котра зараз година?" "Ні." "Так ось тобі одна година", приказує дружина, б'ючи його качалкою. "Ось друга, а ось третя. А тепер іди спати." Чоловік, чухаючи потилицю, каже: "Добре, що я хоч не о 12-й прийшов." Дама сховала в шафу коханця. Посеред ночі він, не витримавши, захотів вилізти. Закутався в шубу і став потихеньку виходити з шафи. Раптом прокидається чоловік. "Ти хто?" "Спи, я просто міль. А куди шубу поніс?" "Вдома доїм." Розмова блондинок. "Прикинь, вчора познайомилася з хлопцем, тепер з його допомогою стану актрисою." "Ух ти! Тобі попався режисер чи продюсер?" "Та ні, схоже, що функціонер у галузі кінематографу. Він так і представився. Привіт, я кінолог." Мужик забігає в аптеку. "У вас є що-небудь від діареї? Терміново! Щойно закінчилося." "Блін, тоді пластир, швидше!" Найстрашніший кошмар – зробити бутерброди, налити чай, принести все це у ліжко, загорнутися в ковдру і забути пульт від телевізора.